Часи, ну, складно щось святкувати. Насправді ми живемо в дуже непростий час і дуже часто ми говоримо, що ми не святкуємо, але відзначаємо. Вчора був День пам'яті захисників України. Я був вчора на Алеї Слави. Дуже часто доводиться проводжати в останню земну дорогу наших земляків-героїв, але ну, це вже настільки важко, що я не завжди їду е, на Алею Слави. А вчора поїхав, понад сімсот наших земляків вже полягло. Це, це важко повірити. Я колись, коли був е, в залі нашої, нашого театру Старицького, він десь приблизно на сімсот місць, я вийшов на сцену, і в мене сльози покотилися з очей. Тобто цей весь зал міг би заповнений бути нашими земляками, які полягли у цій страшній війні. Страшні часи, але разом з тим я хочу сказати, що ми маємо святкувати. Це елемент нашої стійкості, це елемент нашої нескореності. Ми маємо надихатися такими зустрічами, ми маємо шанувати достойних, ті, які, попри все, продовжують жити, творити, працювати. Я хочу щиро привітати Хмельницький, Хмельницьку обласну спілку «Конгрес літераторів України» із двадцятою річницею. Я добре пам'ятаю, що мені випала честь вітати вас із п'ятнадцятиліттям. Це було в бібліотеці. І я коли вітав, пам'ятаю, сказав, що от було б добре, щоб я міг вас привітати з двадцятою річницею, розуміючи, що каденція моя добігає завершення і що, певно, цього ніколи не відбудеться. Бо я вже себе налаштовував на якусь іншу роботу. Але так Богу потрібно, щоб ми сьогодні зустрілися з вами знову, і я щиро цьому радію. Щиро вітаю вас із цією датою. Хочу передати вам найтепліші, найщиріші слова вітань від Хмельницького міського голови, засвідчити вам велику шану і повагу за ту велику роботу, яку ви робите по популяризації українського слова, по формуванню національної свідомості. Та робота, яка провадиться і з дорослими, і з дітьми, що дуже важливо, вона неоцінена, вона надзвичайна. Знаєте, я часто згадую ці слова, які і президент ворожої країни, і, ну, що найбільше тяжко, ну, рядові люди, росіяни, ці московити.